Всім величезний привіт! Дуже довго вже не знімала відео, не викладала, але ось тут хотіла вам показати ось таку красу. У мене тут цвіте ангрекум. І не один ангрекум, а цвіло два ангрекума, ну, можна сказати, ще цвіте. Дуже довго я відкладала <laughs> зйомки, все в останній момент. І ось вже сьогодні дивлюся, а вже квіточка майже відцвіла і буде відпадати. Тому знімаю хоча б в останній момент ось таку ось красу, два таких ангрекума. Дуже гарні квіточки в нього, пластикові такі, дуже пахнуть у вечірню пору доби, тільки темніє, на всю кухню ароматить, дуже гарний має запах. Цей ангрекум вже не перший раз в мене цвіте, це ангрекум називається Lady Lisa. Я вже його не раз показувала, дуже невибагливий ангрекум, дуже простий в догляді, цвіте буквально кожних 2 місяці. Тобто він відцвітає, от квіточки зараз відсушить, і через приблизно місяць він вже знову випускає квітоносик. Так що ангрекум цей дуже раджу. Зовсім він не важкий в догляді. Він в мене ось росте в такому глиняному горщику з дирочками. Ну, тут, що в нас? Кора, керамзит, кокочіпси, ну і трошечки моху, в якому він був з самого початку. А це моя новиночка. Ось такий варігатний ангрекум. Насправді я не знаю його назви. Придбала зовсім недавно. Перший раз я такий зустріла, побачила в одній з груп, лише одного його виставили, ось такого варігатного, і якось так співпало, що якраз в той момент я зайшла в групу і встигла його замовити. І він також випустив одразу ж цвітоносик. У них, мабуть, зараз от період, тому я й думаю, що це, можливо, це також Леді Ліса, просто такий він невеличкий. От не знаю, просто було підписано як ангрекум. Тут в нього ще були дітки, але дітки були зовсім білі, без зеленого. І вони відсохли, тому я на всякий випадок замастила тут Максимом фунгіцидом. Надіюсь, все там буде добре. Ну, наскільки я знаю, варігатних рослин, якщо листочок виріс чисто білий, то він згодом відсихає і відпадає. Ну, але на всяк випадок я обробила його.
Пахнуть вони однаково, що цей ангрекум більший, що ось цей менший. Всі мають однаковий аромат. Квіточки дуже гарні, однакової форми. Цей ангрекум я ще не пересаджувала, він як прийшов в такому горшечку пластиковому, я його так і поставила в кашпо. Ну, єдине, я перевірила коріння, коріння там гарне, він коли був не политий, він гарно виймався з горшечка. Ну, зараз, на жаль, о, ось, бачите, коріннячко там гарне, зелене, його багато. Росте він ось такі корі великої фракції. Десь кусочок у мене впав. А, ось. І, в принципі, я не чіпаю його. Подивилася, з корінням все добре. Так і він у мене стоїть в такому ось горшечку. Ну і ось просто для порівняння розміру, які ангрекуми можуть бути. Ось я принесла свій великий ангрекум босері. І бачите, наскільки вони відрізняються за розміром. Ось візьмемо маленький, варігатний і мій величезний. <laughs> Я навіть не можу його, щоб повний рост зняти. Ось так це все виглядає. І квіти всього великого ангрекуму, босері, вони також такі величезні зірочки, але набагато більші і з великими-великими ззаді йдуть вусиками оцими, <clears throat> хвостиками. Тому було б набагато цікавіше, звичайно, якби вони всі три цвіли одночасно і зняти цвітіння всіх трьох ангрекумів. Цей ангрекум у нас цвіте тільки раз в рік на Різдво. Маю надію, що коли цей ангрекум зацвіте, можливо, і ці ангрекуми також надумають цвісти, і тоді буде дуже гарна картина, можна буде зняти цвітіння трьох розмірів. Вони такі в нас всі різні за розміром. Зараз я його вийму. Усіх різні квіточки за розміром. І було би цікаво, якби вони процвіли всі разом. Ну, а поки що ось цвіте тільки два. Тому <clears throat> показую лише два. Всім дякую за увагу. Спокійного, тихого вам неба. Тримаємося, віримо в перемогу. І все буде Україна.